Доброго дня, друзі! За вікном у нас уже зима. І незважаючи на всі наші біди та негаразди, сподіваюся, що вона все-таки для нас буде і досить веселою та гарною, і з усіма зимовими святами, і з усіма приємними моментами. На занятті гуртків ми тепер починаємо зимовий цикл. І сподіваюся, що зробимо до новорічних та різдвяних свят багато цікавих, гарних і корисних виробів. Сьогодні пропоную вашій увазі зимову аплікацію, яка і відкриє наш зимовий цикл. Для роботи нам потрібен картонний диск чорного кольору. Диск – це круг. Я його виготовила, обвівши тарілочку і вирізавши. Також нам потрібні будуть кілька ватних дисків або шматочок вати звичайної, десяток півтора ватних паличок. У мене вони із сіренькою пластиковою основою, можуть бути з білою. Це не має значення. А також невеличкий шматочок паперу чи картону блакитного кольору. І ну, от я взяла коричневого. Зараз приступаємо до роботи. Буду показувати вам все, як і що робимо почергово. І у вільний час ви зробите дуже гарну зимову картинку, яка прикрасить ваш будинок до свят. Переводжу екран на стіл і починаємо працювати. Отже, у мене є вже готовий вирізаний диск. Він із картону. Це буде основа для нашої картини. Робимо будиночок. Для цього потрібен нам клей. Я беру ось такий полімерний клей «Дракон». Якщо у вас ось такий клей, тоді треба гарно змащувати основу. Я для швидкості беру полімерний клей, ви той, який у вас є. Якщо користуємося полімерним клеєм, то обов'язково потрібно якусь спицю або шпажку. Починаємо, промазавши кінчики наших паличок, Наклеювати одна біля одної їх. І таким чином формуємо будинок. Це в нас буде зимовий будиночок. Так, нам десь треба приблизно десять таких паличок, які ми приклеюємо одна поряд з іншою. Пластмасові втулочки не прилягають до картону, тому я змазую саме вату клеєм. Ще раз повторюю, можна це робити і клеєм П В А, але тоді потрібно більше часу для висихання. І я, щоб швидше вам закінчити роботу, користуюсь таким клеєм. Так, вісім. Підрівнюю так, щоб мені потрібно, як мені потрібно. Дев'ять. Десять. Думаю, цього буде досить. Це наш будиночок. Робимо йому дах. Візьму шматочок білого паперу. Дах у нас, як завжди, це трикутничок. Роблю трикутний дах. Беру білий колір, ви розумієте, це зима, зимовий пейзаж, тому нехай буде білий. Тут можна вже користуватися клеєм П В А, папір легко клеїться. Ось так. І вкриваємо наш дах ваткою, як сніговою ковдрою. Багато брати не потрібно. Для того клеєм ватку не намазуємо. Намазуємо тільки папір. Ось я планую ось тут його покрити нашим ватним снігом. Тому змазую ось тут. І роблю не дуже багато, знову ж таки повторяю, щоб не були в нас кучугури великі снігом.
Так, ось так на дах нападав у нас сніжок. А ще у нас сніжок нападав на землю. Тому змазую клеєм нашу землю. І знову ж таки маленькими, тоненькими, розтягнутими шматочками роблю сніжок. О, тут у нас уже зима добре походила, погосподарювала, намела нам кучугури снігу, і ми по них поїдемо кататися на санчатах, на льодянках з гори і так далі. Так, далі. Давайте покажемо, де у нас віконечко у будиночку. Для того беру блакитний папір або картон. Можна жовтенький, буде віконечко із засвіченим е, світлом. Ось приміряла десь такий прямокутничок. Можна показати, що це віконечко, намалювати раму. Так, приклеюю. І двері з іншого боку. Для цього я беру коричневий картон. Двері в нас вищі, ніж віконечко. Прямокутничок буде трошки вищий чи довший, як правильно сказати. От приміряю десь ось такий. До речі, щоб ви знали, що вікно і двері завжди зверху на однаковому рівні. Ніколи не потрібно робити вікно набагато вище, ніж дверей, тому що ви просто тоді в нього не зможете виглянути. Ось погляньте, в мене вікно і двері знаходяться на однаковому рівні.
Ось двері і вікно. Так. І тепер у нас є вільне місце. Давайте спробуємо зробити там дерево. Зимове дерево із таких самих вушних паличок. Для цього треба дуже обережно і охайно, щоб не повідрізати пальці і щоб не розлетілися наші відрізані деталі. От ви дивіться, відрізала пластмаску. Це буде стовбур. Тепер відрізаю з обох боків, це будуть гілки. Трошки залишаю пластмаси, щоб видно було. От дерево можна зробити вище трошки, тоді приклеїти стовбур вище. Одна гілка буде довша, одна коротша. Ну, от я розрізала три палички. Якщо мені не вистачить, потім доріжу ще. І тепер пробую склеювати. Пластик, звичайно, таким клеєм клеїться набагато краще, ніж клеєм П В А. Але можна спробувати. Так. Ось так. Якщо клеїте клеєм П В А, то треба просто довше тримати і добре намазувати клеєм. Але якщо клей рідкий, знову ж таки, не перестарайтеся, щоб не поналивати клеєвих калюж. Так, ось тут поставлю гілочку ось так. А ця гілочка буде в нас вище. Тепер у мене залишилися ось сюди, ось так, ось так. Зроблю, ну і ще відріжу дві палички, щоб густіше дерево було, щоб більше було гілочок.
Зроблю ось так. Не хоче вже клеїтися, до пальців пристає. І, ну, наприклад, ось сюди, ближче до будиночка. Так, підправлю дещо там у мене не так стирчить, не так приклеїлася ватка. Взагалі сніжок може бути там, де йому зручно було лягти. І оскільки в нас темний чорний фон, це значить, що це нічний пейзаж, то хочу ще намалювати місяць і сніжиночки. Місяць можна жовтою фарбою, а можна біленькою. Для того, щоб сніжиночки намалювати, я ось взяла зубну щіточку і так, як колись ви вчилися, набризкать. Так, у мене бризнуло кляксою, але це нічого страшного. Вимочу його. У кого буде тарілочка більша і залишиться більше вільного місця, можна ще зробити сніговичка, наприклад. Так. Багато не мокайте у фарбу, щоб не розліталося. Бажано робити це на підстилочці. От я не взяла підстилочку, тепер мені потрібно витерти залишки фарби. Витру диском ватним, щоб не забруднити стіл і одяг. Так. Ну і ось попробую зараз намалювати місяць серпиком такий, ніби буковка С, говорять, серп місяця. Ось такий він у мене буде. Так. Фарба трішки рідкувата, бо розвела її, щоб бризкати. Ось такий у мене місяць вийшов. Так. Тут ще цяточок не вистачило.
Все, наша робота готова. Даємо їй час, щоб вона висохла, особливо ті, хто клеїв клеєм П В А. Прибираємо робоче місце і маємо ось таку гарну картинку зимову. Бачите? Я її вам сфотографую і викладу. Якщо ви хочете цю картинку повісити, можна зробити петельку, приклеїти її позаду, а можна її поставити, якщо у вас нема де повісити. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що всім сподобалася робота і ви її виконаєте вдома і надішлете у нашу групу. І ми подивимося, в кого які гарні вийшли картинки. Зустрінемося на наступному занятті, щоб виконати якусь іншу зимову роботу. До нових зустрічей, зустрічей і вдалого всім дня!